Зараз найслабше місце, яке може, ну, на жаль, негативно зіграти саме під час такої наступної проблеми, фактично виклику, да, який може бути наступний російський наступ?
Питання стосовно оборони і можливого наступу ми обговорювали не тільки в фракції, але навіть інколи окремими комітетами, тому що часто це стосується якихось транспортних вузлів чи енергетичних вузлів, що треба передбачити. Але збираючи докупи весь досвід військових і цивільних, які відповідають за ці об'єкти, я можу підсумувати наступне. Питання не тільки дійсно в фортифікаціях. Мій загальний висновок, в чому у нас є ще куди розвиватися, це сержантський склад, це певні питання до дисципліни в тилу, і це я можу сказати вам особистий досвід щодо певних фортифікацій якраз в сторону Білорусі, тому що там знаходиться велика частина моєї родини, і я відвідував там особисто, і я бачив. І я прямо заявляю військовому керівництву: відносно військових частин в тилу треба приділити більше уваги.
Що з ними не так?
Тому що інколи вони ведуть себе, ніби, пробачте, вони не військові, а ніби вони в якомусь розважальному центрі.
Можете деталізувати, що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі інколи зловживання алкоголем. Буквально.
В тилу?
Так.
Це хто?
Це військові. На жаль.
Про сержантський склад ви сказали. Що тут мало на увазі?
Сержантський склад, я маю на увазі, це не стосується зараз дисциплінарної ситуації, це стосується кількості кваліфікованих командирів, які чітко розуміють, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ці командири, вони розуміються як в безпосередньому бою при складних умовах, так і в організації населення або так званих сил територіальної оборони, тому що в цьому якраз зіграла роль, на мою думку, велику роль населення України, суспільство українське на початку 22-го року. І зараз, якщо ми говоримо про підготовку, не дай Бог, якихось рухів зі сторони Білорусі, то там слід приділити увагу з двох причин. Перше, там невелика кількість населення. Друге, там невелика кількість чоловіків, тому що більшість вже забрали. І третє, там не знаю яка, але я думаю, що в порівнянні зі східним флангом, так би мовити, фронтом, де в нас безпосередньо бойові зіткнення, невелика кількість військових. І останнє, що я би хотів звернути увагу, якщо я більш-менш впевнений по тому, що спілкуюся з колегами з комітету з нацбезпеки щодо лінії дронів 15 приблизно кілометрів, де ми нищимо все підряд, що лізе, то чи є подібна лінія дронів принаймні на 50% там, я не знаю.
Мертва зона.
І на це слід звернути увагу.